Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Автоімпорт. Хоч погодка сьогодні і не задалась, але ми мусимо для вас випустити новий відос, тому що проїхав класний автомобіль, який стоїть за моєю спиною. Тож давайте разом детальніше розберемося, що у нас за варіант. Поїхали! А тепер більш детальніше подивимося, що ж це у нас за авто. Це у нас Nissan Qashqai, вже рестайлінговий, як ви можете звернути свою увагу, чотирнадцятий рік, двісті вісім тисяч пробігу, двигун у нас один і шість дизель на автоматичній коробці передач. Автомобіль в такому кольорі, зараз, можливо, не так це видно, але коли сонечко світить, тут такий наче фіолетовий або такий як баклажановий, якась така е, смесь е, кольорів виглядає просто, ну, отлично. Таких машин мало на дорозі, і ви, якщо купите цей автомобіль, будете виділятись із потоку сто відсотків. У нас є денні ходові вогні, у нас лінзована оптика, є протитуманні фари, також ми бачимо тут парктроніки по передньому бамперу. Йдемо далі. Тут у нас повторювачі поворотів у фарах. Давайте глянемо, що нам пропонує комплектація. По комплектації ми бачимо, що відразу у нас є електроскладання зеркал, електрорегулювання зеркал, повний склопакет і водійське скло із автопідйомом і автоопусканням. У нас ось такі сідушки в крутому стані з боковими підтримками. Це у нас тканина. Так часто на європейських автомобілях. Тут у нас є заводський порожок, виглядає преміально і красиво. Перемістившись в салон, відразу бачимо, що тут нас зустрічає блок контролю. Тут у нас можемо відрегулювати електрично, е, фари по висоті. один, два, виставляєте, як вам зручно. Тут можна виключити стабілізацію, можна включити або виключити парктроніки. Також вимикається функція старт-стоп, коли автомобіль на світофорі автоматично глохне, і можемо включити екорежим. По керму. У нас мультифункціональне кермо обтянуте шкірою. Це у нас заводське виконання, заводська строчка, шкіра не зношена, в класному стані. Тут ми можемо керувати, е, мультимедією, вибирати пісню або радіостанцію. Також тут ми можемо, е, керувати функцією speed limit контролю, це у нас круїз, і функція, е, hands-free. Тобто ви підключаєте свій телефон до мультимедії, вам хтось дзвонить, ви можете тут або підняти слухавку, або покласти її. Тут цей блок мультимедії і клімат-контролю. У нас звичайна мультимедійна установка, як я вже говорив, підключається телефончик по Bluetooth. У нас двозонна кліматична установка, електронний ручник, важіль перемикання автоматичної коробки передач. Виглядає все досить стильно і свіжо. Тут у нас обігріви передніх сидінь, як ми можемо побачити, два підстаканника. Ось є у нас такий підлокітничок, він двозонний, піднімається тут раз і піднімається ось тут два. Всередині там у нас є е, прикурювач або розетка на дванадцять вольт, AUX, U S B роз'єм. Давайте глянемо по задньому ряду, що нам пропонує цей автомобіль.
Тут, як завжди, все виглядає доволі лаконічно, чистенько, охайно, без ніяких нарікань і моментів. Стеля в автомобілі також чиста, є додатковий центральний світильник. Якщо ви будете їхати в дорозі, захочете почитати книжку, ви можете зі зручністю це все зробити. По багажному відділенню. Відкриваючи багажник, до речі, поки ще ми не перейшли до багажника, позаду ми також бачимо, що в нас є парктроніки. Тобто парктроніки вкруг, можете паркуватись сміло і з задоволенням. Тут у нас є ще додаткова така гумова, чи я не знаю, як цей матеріал називається, гумовий коврик, щоб якщо ви поставите сюди всякі речі, які можуть потекти, щоб ви не замочили собі оригінальну, оригінальну паличку. Давайте ми виймемо цей коврик, покладемо його поруч і подивимося більш детальніше, що пропонує нам багажне відділення. Тут ми бачимо, що є можливість установити так цю паличку, щоб не тримати її в руках. Тут у нас є трикутник, звісно ж, вийнявши цю паличку, ми її ось покладемо сюди. І під низом тут у нас є, ну, піднімати не будемо, виламувати, щоб прям там є у нас аптечка, є пінокомпресор, є трос із крюком. В общем, повний комплект у нас є. Тут також додаткова ніша для ваших речей, все зручно, все класно. Ложимо і їдемо. А ми рухаємось далі. Ну а тепер вже традиційно ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Для цього ми вмикаємо наш прибор і вже за традицією почнемо з капоту. сто двадцять мікрон, сто тридцять, сто п'ятнадцять. Капот в рідній фарбі. Нагадаю, що машина волога, може бути деяка похибка. сто п'ять, сто тринадцять. Крило також в рідній фарбі по водійській стороні. Передня ліва дверка сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто п'ять. Також рідна фарба. Давайте відразу будемо дивитись пройоми. Не сильно зручно туди доставати, але все ж сімдесят один, шістдесят. Водійський пройом в рідній фарбі. А давайте дверка задня. сто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто один. Дверка також в рідній фарбі. Відразу проємчик. сімдесят два. Волога шістдесят три. Намок наш елемент трішки, тому може брати не з першого разу. сто дев'ять, сто п'ятнадцять. Крило також в рідній фарбі. Давайте глянемо дах. Трішки протрем. дев'яносто вісім, дев'яносто чотири. Дах також в рідній фарбі. Переходимо до кришки багажника. дев'яносто чотири, сто п'ять. Кришка багажника також в рідній фарбі. Заднє праве крило сто п'ятдесят один, сто шістдесят два. Бачимо, що по задньому правому крилу є косметичний підкрас, нічого кримінального. вісімдесят сім, сто п'ять, сто чотири. Задня права дверка в рідній фарбі. Давайте глянемо пройом по правій стороні із задньої частини. вісімдесят сім, шістдесят. Давайте ще тут оглянемо. шістдесят сім. Прийом у нас також в рідній фарбі. Так, давайте я візьму в другу руку, щоб було зручніше вам показувати. сто сім, сто шістнадцять, сто десять. Дверка також в рідній фарбі. Пройом. Тут, до речі, друзі, такі міста, що товщиномір повністю не стає, бо тут такий ізгиб. Для того, щоб товщиномір коректно показав виміри, потрібно, щоб поверхня була плоскою. Тому можливі деякі похибки. дев'яносто один. Ми бачимо, якщо є, ось бачите, п'ятдесят дев'ять. Там, де рівна поверхня, показує коректно. Там, де ізгиб, не повністю жало достає, тому можуть бути похибки. Будемо дивитися там, де рівні плоскості, сорок сім п'ятдесят один. Пройом також у нас в рідній фарбі. Тут ми можемо для достовірності подивитись, що тут у нас також рідна фарба. Давайте прямо в краєшок сюди. сорок сім, рідна фарба. І лишилося у нас переднє праве крило сто двадцять п'ять, сто двадцять вісім, дев'яносто два. Ми бачимо, що весь автомобіль в рідній фарбі за виключенням одного заднього правого крила. Там є косметичний підкрас. Е, показання товщиноміра вище на сорок мікрон приблизно, якщо брати в загальному по всьому автомобілю. А це означає, що це навіть не другий слой фарби, а лише перелак. Рухаємось далі. А тепер, друзі, давайте подивимось сервісну історію нашого автомобіля. Тут нас зустрічає така папочка Nissan. І в ній є документи, які можуть нас зацікавити. Це макулатурка, оставимо її. Давайте перейдемо ось до цих документів. Тут у нас є ВІН-код нашого автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. І далі переходимо до сервісів. І так, перший сервіс у нас був в п'ятнадцятому році. Це у нас на пробіг був сімнадцять тисяч п'ятсот двадцять один кілометр. І, до речі, до цього пробігу у нас є, зберігся ось такий документ. Це що саме тут заміняли. Сервіс обійшовся власнику в двісті сорок сім євро двадцять п'ять євроцентів. Тут ось масла, фільтра, все вказано, що мінялися. Ось у нас п'ятнадцятий рік також і пробіг сімнадцять тисяч п'ятсот двадцять один кілометрів, прям як в нашому документі.
Далі, наступний сервіс у нас був в дві тисячі шістнадцятому році на пробігу тридцять шість тисяч, наступний сервіс в дві тисячі сімнадцятому році на пробігу п'ятдесят п'ять тисяч і наступний сервіс на пробігу сімдесят п'ять тисяч шістсот п'ятдесят один кілометр. Це останній пробіг, який був зафіксований в нашій сервісній книжці, але в нас ще є ось такий документ, так званий ТЮВ. І тут ми бачимо, що в дев'ятнадцятого числа п'ятого місяця двадцять третього року при перевірці пробіг становив сто сімдесят чотири тисячі кілометрів на даному автомобілі. Зараз, я вам нагадаю, у нас двісті сім тисяч чотириста вісімдесят два кілометри пробігу. Рухаємось далі. Під капотом нас зустрічає рядна четвірка об'ємом один і шість літра. Е, маркування двигуна ер дев'ять ем, це у нас шістнадцять клапанів, потужність сто тридцять кінських сил, крутний момент триста двадцять ньютон на метр. Це означає, що при експлуатації даного автомобіля з цим двигуном ви не будете відчувати браку потужності від слова зовсім. Е, по мотору він сухенький, без патьоків, без запотівань, нема нічого такого, працює рівнесенько, ви це все чуєте, бачите, що мотор не труханить і так далі. З цієї сторони є записи про сервісне обслуговування, яке проводилось на даному автомобілі. Тут у нас вказане масло, яке використовується, густота та об'єм картера. Поки ми тут бачимо, що крила в нас не кручені, капот у нас також не знімався. З правої сторони <coughs> також у нас є записи про обслуговування автомобіля. Також крила в нас не кручені і капот не кручений. Тож, друзі, давайте разом підсумуємо, що ми отримаємо за ці гроші. За ці гроші ми отримуємо свіженький японський кросовер з економічним двигуном. Майже весь в рідній фарбі, за виключенням заднього правого крила, там був перелак. Ми отримуємо класну комплектацію. У нас є парктроніки вкруг, у нас є е, автоматична коробка передач, е, у нас клімат-контроль і багато-багато інших функцій. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, приходьте, і ми вам детальніше розкажемо і покажемо, проведемо тест-драйв. Обирайте машини, які вам до душі, слідкуйте за рівнем мастила. З вами були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Завжди раді.